Із пострілами, пораненою людиною та криками дітей. Так в одеській гімназії номер 4 пройшли навчання з техніки безпеки під час терористичного акту. У закладі інсценували ситуацію, коли під час уроків до школи зайшов стрілок. Декілька класів евакуювали, декілька були забарикадовані. Навчання бачила Ксенія Процепова, розповість більше.
9:30 ранку. Зі сторони стадіону 4-ї гімназії до учбового закладу прямує людина, яка грає роль терориста. Чоловік зайшов у заклад та піднявся на третій поверх. Там у двох класах забарикадувалися учні 10-х класів. В той же час з учбового закладу вчителі евакуювали дітей, які перебували на другому поверсі. Їх вивели на спортивний майданчик. Там вони чекали на правоохоронців. На територію школи приїхали медпрацівники, спецпризначенці та муніципальна варта. Через 10 хвилин підрозділ Нацполіції «Корд» затримав та обеззброїв актора-терориста. За планом навчань стрілок поранив охороницю школи. В карету швидкої її винесли спецпризначенці. Після того, як усі приміщення були перевірені, правоохоронці евакуювали учнів, які були забарикадовані. З дітьми спілкувалися психологи.
У нас часто проходят, в принципе, учения, но такого плана у нас еще не было, и мне кажется, это достаточно важно, потому что не все знают, как действовать в такой ситуации. Очень страшно, в основном, когда включаются именно сирены и стреляют. А так, в принципе, держимся.
Как только мы услышали выстрелы, мальчики должны забаррикадировать двери. Мы должны в угол пойти, потому что если зайдет стрелок, то он первый, что увидит, это угол напротив. Поэтому мы должны там запрятаться, сесть и ждать, пока придет полиция. Стрелок, он стучит, но мы ему не открываем, естественно, у нас еще баррикада, поэтому он идет дальше. И дальше к нам приходит уже полиция, стучит, говорит, что это полиция, открывайте. Если мы слышим, что там несколько голосов, получается, то мы уже открываем.
Это было, ну, чуть-чуть, может быть, вначале страшно, но это было больше интересно, потому что столько служб и обмундирование у спецназа было высококачественное. Это, наверное, все время, когда бежишь, в одном ощущении находишься, пытаешься спасти, но тем не менее не страшно.
Також до закладу приїхали працівники ДСНС. Вони показали, як працюватимуть під час терористичного акту у разі виникнення пожежі від вибухових пристроїв.
На всі навчальні заклади виїжджає пожежно-рятувальна техніка за підвищеним, автоматично за підвищеним рангом виклику. Незалежно, будь то спрацювання автоматичної пожежної сигналізації, Ранніх засобів виявлення пожежі, незалежно по дзвінку від заявника, але своєчасно прибувають всі підрозділи.
Спеціально до цих навчань правоохоронці не готувалися. За їхніми словами, дії у подібних ситуаціях вони відпрацьовують постійно, зазначили представники Нацполіції та Нацгвардії.
Підготовки у нас такої не було. Всі підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ діяли впевнено. Я сказав, що діти – це наше головне, це наше майбутнє. І всі правоохоронці в такій ситуації знають, кому в якій штатній чи нештатній ситуації як діяти, в якій ситуації хто куди заходить, хто куди, які евакуації проводить.
Відпрацювання практичних навичок, евакуації, поводження дітей в якихось ситуаціях дуже важливо. Це потрібно бути на рівні механіки, відпрацьовано в кожній школі. Тому це питання і, мабуть, буде опрацьовувати на літніх лагерях, пришкільних таборах. Це буде за участю підрозділів Національної поліції не тільки ювенальної превенції, а й дільничних офіцерів.
Такі навчання планують проводити в усіх школах міста. У них братимуть участь керівництво, вчителі та учні старших класів. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.